Так, продовжується наше, значить, е- змагання. Багато людей вже попали в фінал, вже виграли призові ці. Але нас зустрів дуже інтересна людина. Ні, то не пан Гіль, значить, ми бачимо, знаємо всі заслуженого тренера України і Євгенія Полторацька. Він нам дуже... Чекай, стоп, дві секунди, Олег, в мене цей. І дуже цінна інформація про здоров'я. Всі, хто поважає своє здоров'я, дуже уважно послухайте. Значить, ви розмовляли про, ми казали про Східницю, так?
Так.
Під Львовом, так.
Значить, ті води дуже і дуже цінні. Вони називаються Нафтуся. І в них запах нафти є.
Читали. Так, є таке.
От. І е, по ціні у світі немає рівних таких, як там є. Але їх треба мінімум попити рік, тобто е, місяць.
Стабільно, кожен день.
Рано, в обід, до обіда, після обіда, чим більше, тим краще.
Ага. Тому ефект, і ефект через місяць вже буде, так?
Через місяць ефект буде на три, на чотири, на п'ять місяців. Потім треба повторити ще раз.
Прекрасно.
Так. Тоді є ефект. Ну, всі, хто не, там не є, три місяці прекрасно чує ефект, відчутно ефект.
Угу.
От, люди, які мають е, повишений цукор, значить вони, та, вони без таблеток, без уколів три місяці живуть без всяких.
Холестерин, там оті всі бляшки, так.
А там, коли п'ють воду, теж ніяких уколів, ніяких таблеток не приймають.
Чиста вода.
Тільки п'ють воду, да, да. От. Крім цього, там можеш поїхати і привезти додому і пити.
Але кажуть, що через деякий час вона свої властивості губить.
Губить, але все рівно краще, ніж нічого.
Ну, то однозначно, естественно, так.
Краще, ніж нічого. От, там губить сильно це е, желізна вода. От, а содова місяць запросто в холодильнику в скляній тарі зберігається, навіть газ є. Газ в цій воді є. От, е, так само і з С один. Це піджелудочна і цукор. Те же саме.
Ого, ви дуже інфор... інформовані.
Ну я ж там вже третій рік оце їду.
І ми бачимо, як людина файно виглядає.
Значить, там,
Ну, от люди, ми всі на...
там е, треба зарані заказувати місця собі, тому що у сезон там не знайдеш хорошого місця.
Ага, опа. Бажа... Бажаючих багато, да?
Да, да. Навіть зараз, от я, були пару людей, теж там кажуть, море людей із Сходу, з Донецька, з, е, з цього, з Кривого Рога, там ну, повно людей. А в родниках тече вода дуже так маленькою цівочкою. Зато там буває навіть, що по дві години треба стояти. І знов, щоб з собою взяти, там люди, що живуть, вони набирають і продають.
Щоб з собою взяти, так.
П'ятилітрова банка тридцять гривень.
Вай, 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 вай.
А там є дід, де має в себе, як кажуть, е, Ну, він попав на цю жилу, на джерело, як кажуть, содової, у нього свій колодець, то він по дві гривні, як кажуть, відпускає.
Угу. Так. Угу. З дедушкою треба дружити, як то кажуть.
Він має ліцензію, і все, і, і так далі. От. Він недалеко знаходиться від содового е, родничка.
Угу.
От, де це е, джерело є содове, там метрів сто, він справа, мені кажеться, номер вісімнадцять. вісімнадцять чи двадцять два, з двох одне.
Ага.
Отак. От. Так що туди можеш під'їхати, набрати і пити.
Однозначно поїдемо. Розвідку зробимо.
Але більш, там в більшості люди гріють на вогні, не можна гріти, тому що всі властивості улітуть.
Ну, естественно, тридцять, сорок два градуса і всі ензими прочь.
Так.
Літа, літа.
Зато треба так набрати і маленькими глотками пити.
Так. Угу. Маленькими.
Маленькими глотками. Через минут п'ятнадцять-двадцять ти вип'єш і все. Значить, чому е, говорять всі підігрівати? Тому що коли холодна вода, люди можуть захворіти горло.
Так.
Старі люди можуть мати спазм желудка, коли холодно вип'є стакан і так далі.
Так, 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 так. Угу. Трошки, трошки підійдь.
Не треба нічого гріти.
Символічно. Взагалі. А що?
Якщо ти маленькими глотками, ти взяв маленький глоток, поки воно в тебе в роті, воно вже нагрілось до двадцять п'ять-тридцять градусів.
А, і холодно вода.
Які питання?
Ага. Тому от іменно, іменно маленькими.
Бо я питав лікаря, а який фізичний чи хімічний зміст підогріву? Він каже, ніяк. Каже, тільки щоб не було спазмів, щоб не заболіло горло.
Ага, все понятно.
Але він каже, треба це підігрівати на водяній бані до сорока градусів.
На водяній бані.
На водяній.
О, о, паром, да.
Во. А так як там підігрівають сухим спиртом, він каже, це все улітучується. Це. От. Є сіроводородна там, як кажуть, джерело сіроводне. Ну, сірководне. Кислими яйцями.
Сірий, так. Ну, але воно корисно для риби, по-любому.
На користь тим більше. Сірководню стільки людині не потрібно. Навіть як ти набереш собі додому, як сірководень трошки вийде, от менше буде воняти, скажімо так, то страшно нема, тому що організму не треба так багато сірководню.
Так. Угу.
Йому треба мінімально, а всі остальні речовини там є. Розумієш?
Понятно.
От. Зато як є можливість, я би казав, то тобі недалеко до Львова там сів на це, там їде маршрутка.
Однозначно поїду. Маршрут на таксі йде. Угу.
Маршрутка їде, я ж говорю, на центральному вокзалі їде, оце де клумба, там це парк де починається, і от вони там стоять. Я кажу, сів і прямо в Східник.
Ну от е, та, Тарас Гіль казав, що він був там, да?
Так.
Я в нього попитаю, що до чого.
Ігоря, якщо загітуєш, можеш поїхати.
Яросем? О! Ідея! В нього ж машина є.
От. Ну.
Все.
Коли тільки час у нього буде, візьміть бажано скляні бутиля, щоб набрати
О, да, в нього робота там.
Е, стоп, скляні чи пластмасові?
Ну, є по двадцять, бажано скляні.
Так вони ж важкі, б'ються. Ну, понятно, що пластмас не бажано тримати, але...
Значить, щоб вона не билась, це є або брешотка е, сплетена, або дерев'яна, або є спеціально пластмасові, або бумажні обрешотки.
Так. Ага. Так. Так.
Береш, ставиш двадцятилітровий бутиль і на тому кінець.
Є таке, да. Та дійсно, якщо стабільно їхати, то можна купити ті рішотки і стабільно туди їздити, да.
Так, так. Два рази в рік.
Бо Львів, нам в Львів привозять в чотири в тиждень чотири машини їздять. Одна сорок копійок за літру бере, ну понятно, що за вода, ніхто. Вони ліцензії мають, все, до побачення. Вони мають ліцензії, типу, все хорошо, але ж не знаєш, де гарантія.
Ну, звісно.
А суд, судячи не... Я в Калуш їду, все, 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 чау, чау, чау. Ото. Коли, коли сюди їхали, дев'ять машин всі зайняті. А зараз же пропоную. Всі знають, що в Калуші лишають. Ну, гіль хитрий. Ну, ми з Ігорем тоді поїдемо. І ота водичка сорок, п'ятдесят, шістдесят гривень, шістдесят копійок за літру. Але ще, думаю, не порівнятися, як ви кажете, ціна, значить, літри е, дві гривні, то, то значить, вона дійсно цінна.
Так, так.
Люди ж просто так не будуть кататися.
Ні, ні. І чому там сильна очередь? Тому що кожен, хто уїжджає, хоче собі набрати.
Угу.
І купляє ці баклажки там по п'ять, по шість літрів. І всі сидять, і це треба, щоб набрати одну баклажку, там від двох до чотирьох годин треба просидіти. А в діда ти можеш набрати шістдесят літрів, сімдесят, вісімдесят.
Зато ціна в нього?
Ну, що таке дві гривні? Я набрав сімдесят, як кажуть, літрів, сто сорок гривень. Ну, які питання? Ну, сто сорок гривень.
Що, сімдесят гривень? Не поняв. Ми, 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 та ви, дорогі товариші, ми розмовляємо з українським пенсіонером.
Ну,
Значить, пенсія українських пенсіонерів тисячу тих гривень з копійками.
так. Ну, здоров'я дорожче.
І на людина раді здоров'я, о, о, совершенно, то кажуть, комплексний підход, дебет, кредит порахував, і що, хто поважає своє здоров'я, естественно, не, не жалко тих дві гривні.
І таблетки дорожчі, а вода дешевша. Ну, ти сам побачиш, содову поп'єш, я кажу, хоча місяць, і, і жоги в тебе не буде, і жоги в тебе не буде.
Да. Ефект буде. Та мені треба з тим. О, ті, хто має изжогу? Слухайте.
Так.
Що ми зробимо?
Не тільки жога, де проблеми із желудком, з кишечником.
Та, мабуть, то виходить, що ми будемо лікувати не последствия, як кажуть, а ми причину будемо лікувати.
Так. Чим? Да.
Вода зроблена йде, що там бяка, шлаки ті всі, холестерини, все то піде пріч.
Да, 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 да. Так.
Е, чехи кажуть пріч, типу, вийдуть з організму.
Так.
Дуже цінна інформація, дуже вам дякуємо. Поздравляємо вас з першим місцем. Ні, ви не хотіли перше місце, вам хватило друге місце.
Четверте.
Що дівчата, стільки багато дівчат. Четверте у вас? Ви ж...
Якби виграв, було би перше, програв четверте.
Ага, а кому програли?
Е, цього, Медведєва. Ну от, вон, вон Медведєв, вон цей.
У вас такий прекрасний топ. Такий бекенд, а, там шипи. З шипами завжди проблема.
Понятно. Ну ви боролись, ми бачили, молодці. Поздравляємо. Значить, і до зустрічі на е, Кубки Карпат Анатолія Строкатова, ну і в дальнейших, так сказати, наших зустрічах.
Так.
Дуже дякуємо, до побачення.
До побачення. Всього хорошого.
Ми продовжимо нашу цей, тому що дуже цінна інформація. На рахунок їди ви сказали.
Е, значить, там є Валерія готель.
Тобто моя тітка ще, готель Валерія, Валера, так?
Так, Валерія. Там є сто сімдесят гривень в день з харчуванням. Харчування на убой. Є...
Шведський стол. Ну, тип.
Ні, ну, роблять так, що не можна з'їсти то все.
<laughs> Якість калорій, да.
Крім цього, є басейн, є більярд і тенісний стіл.
Прекрасно. Так, от, то треба дуже. Ну, то для цього. Ага.
От. Ну, хто більярдом, хто е, плаванням, це все входить в стоїмость путівки, скажімо так.
Угу.
От. А також є там недалеко, то же саме, от де я віддихаю, це є Віта Степанівна Дуда.
Так.
Це її тато, це був один із лікарів, який ото робив досліди, який відкривав оці е, е, родовища, оці родники і, і так далі. От. Віта Степанівна Дуда, у неї є як власне, так через дорогу є від Львова там трьохповерховий, яка вона там керує.
Угу.
От. Ну, у неї там чуть дороже і обіди чуть легші, той, хто хоче похудіти, скажімо так.
Угу. Угу.
От. Ну і крім цього, там море, там ця східниця тільки живе за рахунок, як кажуть, здачі приміщень.
Угу.
Вони на сучасному рівні, всі нормальні, туалети, душі, ну все зроблено.
Угу. Угу.
От там у Дуди, у неї як? От є люкс. Одна кімната, друга кімната. Як кажуть, в кімнаті телевізор, холодильник, ну, диван. І є, як кажуть, душ і туалет на цю одну квартиру. А кухня велика спільня, і в цій кухні все є.
Так.
Мікрохвильовка, чайник, посуда. Ти хочеш, можеш собі готувати сам, там все є.
Прекрасно. Ото самий оптимальний варіант.
От. Ну і то дешевше виходить набагато, то тільки заплатив за проживання.
Так.
От. Запомнив, ти знайдеш в інтернеті є.
Все є, да?
Да, Дуда Віта Степанівна.
Угу. Записали, так.
От, або Валерія там на убой кормлять, ну там є ще басейн і є більярд.
Все, понятно. Дуже дякую.
І це недалеко, скажімо так, майже в центр. Рівномірно ходити, там дуже далеко. Третє джерело, вісімнадцяте і содове, розумієш, відстань десь п'ять-шість кілометрів.
Так. Оп, оп. вісімнадцять джерело, тобто їх там стільки багато?
Там більше сорока чи вісімдесяти джерел.
Йолки-палки. А чому ми живемо в Львові, того не знаємо. Ужас.
Ну, наша банда вся знає, там собі...
Франківська, да? А яка?
Ні, ні, депутатська, депутатська.
А, понятно.
О, там є Крисини, це точка, Крисина точка, Януко, не, цього, Азарова.
От, там е, номер коштує в день п'ять-шість тисяч.
Вай, ну ми не по той темі. Ми студенти, нас нема грошей.
Там Гавриш має свою віллу біля озера, біля джерела п'ять, якщо це будеш. Там з двадцять п'ятого, з двадцять шостого возили самольотом е, кожен день воду е, цьому. Е, в Росії цей був як на нирки хворий президент.
Нафтовик чи Газпром, чи що там?
Ні, ні, президентом був чуть-чуть перед,
Путін? Медведєв?
перед ним КГБіст був.
А, не пам'ятаю.
Е, як?
Ну, ну добре, був з ним, був з ним.
Знаю.
То звідти аж туди воду, значить вода дуже цінна.
Да, самольотом возили, да.
Ага, ужас.
О, так що, якщо самольотом возили аж в Росію,
Та я думаю, то вже можна висновок зробити, да.
розумієш?
Так, дуже дякуємо ще раз вам за інформацію.
А, якщо нема можливості бути там, ну, хоча місяць, то поїхати за водою.
Та, однозначно, однозначно, то ми зробимо.
Там. От. А з джерела е, один С на, на, під, на піджелудочний цукор, то там після восьмої години вже самому можна постояти дві-три години і набрати дві-три баклажки, бо там людей мало вже.
Так. О, і, ну, і до Львова поїхав. Тому що і маршрутки, і поїзда, там електрички, все, люкс. Що ми зробимо? Ще раз дуже дякую.